Мріє про голодомор в Україні та радіє ракетним ударам по Одесі. Окупант на псевдо 13 у своїх соцмережах поділився думками про удари по портовому місту. Каже, боїться, що Росія може припинити обстріли.
Там сьогодні вночі по Одесі знову прилетіло. Боюсь наврочити, щоб не збавити темп.
Ба більше, на фоні знищення сотень тонн зерна він цинічно заявив, що мріє про голодомор для українців.
З урахуванням того, як активно згорають у портах Одеси, а також інших портових містах склади із зерновими культурами під ударами наших ракет, то можна зрозуміти, що скоро в Україні настане голодомор. Головне – не зупинятися. Ще б мости всі опустити, щоб підвозу не було. І добрий вечір, зазначив терорист.
Нагадаю, вже четвертий день поспіль окупанти масово обстрілюють Одесу. Російські ракети руйнують портову інфраструктуру та знищують зерно. РФ спалила вже близько 180 тонн збіжжя. Окрім цього, окупанти забирають людські життя, будинки та об'єкти критичної інфраструктури.